Ну скажіть, будь ласка, що йому робити на війні?
Нічого не вдієш, мамо. Треба йти всім.
Втратити усіх чоловіків з родини та віддати свого останнього сина на війну, аби, можливо, врятувати багато інших дітей. Або зберегти своє, найдорожче, залишити при собі, врятувати свою кровинку. Найважчий вибір матері, якій довелося жити в Іспанії у 1937 році напередодні Другої світової. Втім, глядач не помічає різниці майже у 90 років. Біль ятрить душу української матері сьогодні так само, як і іспанської у 37-му році.
Полюбил эту пьесу, потому что
Я полюбив цю п'єсу, тому що тут неперевершений образ матері. Мені здається, що для кожної людини це святе ім'я, і ті обставини, в яких перебуває Долорес, це викликає певні найглибші почуття, тому що горе матері та її неймовірне відчуття втрати – ось це я не знаю, яка ще драматургія може нам це подарувати. Ця п'єса дуже співзвучна з нашим сьогоденням.
Протягом вистави до змученої роздумами матері приходять із засвітів її батько, чоловік, сини. Вони вмовляють її відпустити Тоні, наймолодшого сина, захищати рідну землю. Жінка крається, не бажаючи розставатися з останнім своїм сином. Вона сперечається із загиблими. Дорікає чоловікові, який ще давно загинув першим, що полишив її саму з дітьми. Дорікає старшим синам, що їхні жертви заради країни чи воїнської честі не надто важливі у порівнянні з її материнським горем.
Відпусти хлопця.
Ріхарде, Тоні не можна йти на війну. Він занадто слабий. Ти ж був йому замість батька. То скажи, що Тоні не може йти на війну.
Зануритися в атмосферу передвоєнної Іспанії 37-го року глядачам допомагає динамічна сценографія з елементами відеомапінгу та відеоарту. Режисер-постановник каже, що декорації до вистави – це як ще одна дійова особа, ще один актор.
El segador siega el trigo. Desde mi balcón lo siento y muero. Dejad el balcón abierto.
Взагалі у виставі надважливий кожен елемент, зокрема бої на справжніх кавалерійських шаблях.
Актори театру дуже талановиті хлопці і дуже швидко схоплюють хореографію. Все дуже гарно. Я відповідав саме за бойову хореографію на шаблях, бо ми мали конкретне там 17 сторіччя, і стиль фехтування мав відповідати, власне, тому часу і тому, що могли зробити ці персонажі вистави.
В цій виставі переплітається все: чоловіче, жіноче, любов, обов'язок, живі, мертві, але настільки все виважено, рівно, без жодних зайвих слів.
Просто ти виходиш і не можеш прийти до себе ще багато часу. Вона доторкається до всіх струн душі, і людина залишається з роздумами своїми. Це головне. Я думаю, що режисеру тут вдалося саме не винести все на блюдечці, а залишити, щоб глядач сам міг додумати, осмислити і намалювати собі ту реальність, яку він хоче.
Прикметно, що актор Євген Биковченко, який виконав роль наймолодшого Тоні, що рветься на війну, взагалі грав майже самого себе, адже образ головного героя йому ближче, ніж міг подумати глядач.
Его подход к роли.
Його підхід до ролі напряму пов'язаний один в один ситуація, коли 24 лютого 22 року батько і він домовилися піти на війну, не говорячи матері. Там ще залишалася молодша сестра, і мати дізналася, і в них дійсно був вибір, і він не зміг піти.
Така тема сьогодні на часі, переконаний режисер-постановник.
Я не смогу себя переформатировать.
Я не зможу себе переформатувати, щоб для мене театр був тільки місцем відпочинку. Для мене театр – це завжди виклик, виклик по відношенню до самого себе. Тому мені дійсно дуже цікаво, як публіка реагуватиме на мою виставу.
От без тебе там не обійдуться.
Та якби так говорила кожна мати.
То я б не здивувалася, синку. Ти гадаєш, мати може змиритися з тим, що в неї хтось забирає дітей одного за одним? Та то вже й не мати буде, коли таке витерпить.
Але ж коли така страшна війна, мамо?
Не я в тому винна, Тоні. І жодна мати не винна. Ми, матері, ніколи ніяких війн не затівали. Ми тільки розплачувались за них своїми дітьми.
Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.